Мешканці Ковельського запросили знімальну групу до свого району. Біля будинку номер сто дев'ять по вулиці Шевченка об'єкт нашої уваги. Один сміттєвий бак і поруч сміття. Ця картина просто обурює мешканця сусіднього будинку. От якщо заглянути в контейнер, він пустий.
Потому что недавно его разгрузили.
Тобто сміття вивозять.
Да, но бывает, особенно в выходные дни, э, перегружено. Люди, вот видите, кидают, вместо сюда кидают, кидают сюда. Нам уже надоело жить в грязи. Мы просим вас и все жители нашего района навести тут порядок. Просим вас, Владимир Васильевич.
І поставити ще можна поліцейського.
Ну, на каждый мусорник полицейского не поставишь.
А що ж робити?
Культура человека, в первую очередь. Сначала надо благоустроить, а потом уже от людей требовать чистоту и порядок.
Мешканці запевняють, те, що ми бачимо сьогодні, капля в морі. Бувають періоди, коли це місце нагадує сміттєзвалище. Непотріб привозять навіть на автівках чужі люди. А влітку тут ще й стоїть неприємний запах від перегниваючого органічного сміття. Конкретно, що ви хочете? Адже от у вас стоїть контейнер.
А Владимир Васильевич, Владимир Васильевич, мы ему не раз писали заявление по поводу этого мусорника. Он нам обещал сделать майданчик. Вы сами видите, какой тут майданчик. И, и вот этот мусорник, он катается туда, сюда, туда, сюда. На этот большой район тут надо две-три поставить таких майданчика и окультурить. Все-таки мы живем один раз в этой жизни.
Сергій Борисович, небайдужий коростенець, уже писав заяви, а тепер вирішив звернутись до влади через телебачення. Ми ж, у свою чергу, взяли коментар у Леоніда Якубовського.
Ми дійсно планували на цей рік провести велику кількість ремонтів майданчиків, і ми дійсно дотримали свого слова. Біля трьох десятків майданчиків ми дійсно зробили, упорядкували, але, на жаль, ми не можемо зробити одним роком все. Не маємо такої можливості фінансової зробити все, хоча розумію, що треба. Ми це продовжимо, і на наступний рік ми будемо далі і будувати закриті контейнери майданчики і проводити асфальтування біля них. Тому те, що людина звернулася, в наступному році ми продовжимо і зробимо це.
А ви не виїжджали туди на місце, чи, можливо, ваші співробітники?
Виїжджав і я, виїжджали комунальні служби, там дійсно було е, закидано коло майданчика, зараз там порядок навели, почистили, все привели в порядок, а вже його е, розбудовувати будемо в наступному році.